Друзі, доброго дня! Накінець-то мені вдалося знайти фазанів і зняти їх на камеру у дикій природі. Я їх довго шукав, усе село обходив і накінець-то знайшов, де вони живуть. Установив камеру, і ось що вона зняла. Тут ми бачимо молодих фазанів, півники і курочки. Півники, вони більші, розмальовані, коричневе і біле, і синє вроді в їх є. Ну, а курочки сіренькі. Я їм насипав кукурузи, качанів назбирав. Вони їх знайшли і їдять. Зараз на полях уже нічого немає. Їх треба підкармлювати потрошку. Дивимось. От ми бачимо, підійшов ще один фазан. А курочки десь повтікали, полякалися. Вони кукурузу вже всю склювали. Ну, тепер просто ходять кругами. Тут їх багато, я насчитав десь п'ятнадцять чи шістнадцять штук. В основному півники. А курочки десь е, сидять у бур'янах і бояться, поки виходить. Це перше відео. На других відео там у мене більше їх. Вони спочатку бояться, а потім подивляться, що ніякої небезпеки немає. І вилазять з кущів, вже й курочки підходять. Ну, а хлопці, бачите, вони не бояться, підійшли і клюють усе, що є. Ну, а це випав перший сніг, і лисичка вийшла на полювання. Це біля мого солонця.
Вона зараз мишкує. Видно, десь там мишу почувствувала. І оце кругами ходить, шукає, де ж та миша. Тільки очі світяться, як у кота вночі. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця, YouTube. Будемо разом дивитись на природу Черкащини. Попереду зима. Я думаю, ще багато не знімаю для вас відео. На цьому все. Усім пока.